Вперше у Вінниці депутат Верховної Ради, заступник голови адміністрації президента Hanna Herman презентувала свою книгу. Вона має назву «Червона Атлантида». Творча зустріч відбулась у концертній залі «Плеяда» під патронатом благодійного фонду «Примирення». Гості мали змогу поспілкуватися з авторкою і поставити будь-яке запитання. Крім того, усі присутні отримали примірник у подарунок. А про що книга і де її можна знайти, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Події, описані у повісті «Червона Атлантида», відбуваються у часи Радянського Союзу.
І тут у мене живе одна приятелька моя.
Авторка називає його «Червоною державою» і ототожнює з Атлантидою.
Чомусь замовчили. Чому держава повинна перемогти?
За словами письменниці, така асоціація виникає через те, що СРСР зникла так само несподівано, як і Атлантида.
Я не хочу говорити вам тут як політик українського села. Там йдеться про трьох жінок. Перша з них була дружиною дуже високопоставленого чиновника колись в часи Червоної країни. Друга була художниця, а третя була журналістка. От. І вони троє сидять собі ввечері і говорять про те, що буде після їх смерті. Одна каже, що я би хотіла, щоб мене в землю закопали. Друга каже, мене хай спалять і розвіють. А третя каже, а я би хотіла, щоб було так. Але вони собі дуже спокійно говорять про те, як собі облаштувати їх останній день. Тому що вони розуміють, що цей день вже скоро.
Так починається повість, і далі вона веде стежинами життя цих жінок і розповідає про їхні долі.
Якого ми заслуговуємо за великим рахунком. Це страшно. Ось де найбільша загроза національній безпеці.
За словами авторки, персонажі її книги – це реальні люди, і їхні історії теж справжні.
Люди, які здоровомислять. Люди завозити сюди вже подають мільйони, що будь-чому, коли ти дозволиш.
Крім того, письменниця зізнається, що описує і своїх рідних, і навіть саму себе.
Кожен, хто пише, він пише про себе. Ти камуфлюєш то десь під якісь історії, під якісь чужі долі, але загалом, ну, ти ділишся досвідом своїх переживань, свого життєвого шляху, своїх емоцій. От. Образ цієї дівчинки – це образ моєї бабусі, яка була, я пишу, я собі її так уявляла маленькою.
Окрім повісті «Червона Атлантида», до книги увійшов іронічний роман «Піраміди невидимі» та три коротенькі історії про різних людей, які авторка називає фресками.
Топтатися по нашій гідності, на образі на людей океану. Ось де національний, ось де звідки, з якого центру нам щось інше має питатися про свою гідність.
Незабаром книга з'явиться у бібліотеках Вінницької області.
Ніколи.
З цією метою голова фонду «Примирення» Володимир Продивус закупив 1000 примірників.
Легка, я раджу вам її сказати те, що вони хочуть сказати.